Зайдем. Да вы что? Прокомментируйте, пожалуйста, что-нибудь.
Не можу, я не знаю, я не в курсі проблем.
Доброе утро.
Одразу до суті. Команда люстратора біля слідчого управління фінансових розслідувань, Оболонський район столиці. І сюди ми приїхали. Ось чому. На ваших екранах Петро Столяр. Я переконаний, ви не один раз чули про цю важливу структуру. Для розуміння ситуації, щоб знати масштаби і не влазити в політику, кожен із вас може відкрити Вікіпедію. Нафтогаз – найбільша компанія в Україні. В четвертому році чотирнадцять відсотків всього В В П держави приходилося на неї. дев'яносто сім відсотків нафти та газу, що видобувається в Україні, це структури Нафтогазу. Більше ста сімдесяти тисяч співробітників. Фінансові оберти – десятки мільярдів. Розумієте об'єми? Так ось Петро Столяр, заступник директора департаменту, тут увага, економічної, промислової інформаційної безпеки та управління ризиками Нафтогазу. У моїх руках два документи. Перший – Державна фіскальна служба, слідче управління. Тут треба зупинитися докладніше. Вони пишуть про кримінальне провадження за фактом умисного ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах службовими особами компанії ВОГ Аероджет. Ціна питання п'ять з половиною мільйонів гривень. Коли директором цієї компанії був, певно, здогадалися хто. Той самий Петро Столяр. Другий документ – офіційне звернення до Андрія Коболєва. Це голова правління «Нафтогазу». Ось як він виглядає. Його просять забезпечити явку на допит свого підлеглого, заступника департаменту з економічної безпеки. На ваших екранах слідче управління, Державна фіскальна служба. Зйомки відбуваються сьомого серпня, тобто місяць тому. Це той самий день, коли Петро Столяр має приїхати на допит, пояснити, що з мільйонами. І ось тут розпочинається просто дивовижна історія, але все по порядку.
Отже, ми під стінами слідчого управління. Нас цікавить, де чиновник. Його допитують буквально кращі традиції державної прозорості. Зрозумівши, що приїхав, люстратор спочатку зачиняються зсередини, що насправді видається дивним.
Уклонение от налогов на пять с половиной миллионов гривен. Значит, судя по всему, никто не приходит. Мы приезжаем, они закрываются, понял, и никого к себе не впускают.
Паралельно ми консультуємося у нашого юриста, адже є декілька деталей. По-перше, Столяра викликають в якості свідка, пояснює адвокат Іван Ліберман, доктор права.
В Кримінально-процесуальному кодексі чітко зазначено, хто є свідком. Тобто це особа, яка прямо або непрямо пов'язана з певними діями, відтак не є підозрюваним, не є обвинуваченим.
Так.
Це статус іноді тимчасовий. Може статися так, що людину викликають в якості свідка, в цей же день закривають протокол е, допиту як свідка і тут же вручають підозру про вчинення кримінального правопорушення. Можна зайти в статусі свідка в приміщення будь-якого правоохоронного органу держави, а вийти з нього або не вийти з нього в статусі підозрюваного.
Ми не відступаємо, намагаємося додзвонитися. На зв'язок виходить чоловік, представляється черговим. І тут, як мені видається, фантастичний діалог.
У вас, я так понимаю, есть повестка, правильно?
Есть, да.
Повестка соответствует нормам ка пэ ка и законодательства Украины.
А вы кто?
Я дежурный на данный момент по Оболонскому району.
Ситуація. Вас підозрюють у фінансових махінаціях. Наприклад, висилають вам лист з'явитися на допит. Ви приїжджаєте, а у вас запитують, чи вірний лист ви отримували. Якщо ні, їдьте додому. Це взагалі як?
Повестка выписана на ваше имя.
Нет, не на мое имя.
Не на ваше имя.
Да.
А на чье имя повестка выписана?
На Столяра.
А где Столяр?
Где Столяра, не знаю.
Вы забезпечили его явку?
Я нет.
Тогда я не могу понять, вы столяр или нет?
Нет, я не столяр.
Где человек, которого вызывали на допрос в качестве свидетеля?
Вот и мне интересно, где человек, которого вызвали.
Вам интересно?
Да. Понимаете как?
Судячи з усього, поважний чиновник на допит так і не з'явився. Впродовж години двері правоохоронці відчинили один єдиний раз. Тут без коментарів.
Здравствуйте. Пройдите, пожалуйста. А нам нельзя? А почему? Потому что. А почему? Давайте мы тоже зайдем. Да вы что?
Пізніше в Державній фіскальній службі ситуацію зі Столяром нам все ж таки пояснять.
Главное управление фискальной службы в городе Киеве не комментирует относительно э, ситуацию относительно данного гражданина. Явился он на допрос или не явился.
А поведінку своїх колег-слідчих.
Где человек, которого вызывали на допрос в качестве свидетеля?
Вот и мне интересно, где человек, которого вызвали.
Вам интересно?
Да.
Прокоментують ось так.
Вот, ну, сказали, что у них была техническая неисправность, и поэтому они не прокомментировали.
Але повернемося до головного. Чиновник, якого не коментують, тому що не мають права про це говорити. Відкриваємо ще раз наші документи. Отже, про кого йде мова? ТОВ «ВОК Аероджет». На той момент керівник компанії пан Столяр. Ну, взагалі, компанія «ВОК Аероджет» знакова. Окрім того, що її засновники зареєстровані на Віргінських островах. Вона не один раз фігурувала в розслідуваннях журналістів про сумнівні угоди, наприклад, з Міноборони та Укрзалізницею на сотні мільйонів. Вона ж входить до групи компаній «Континіум». Це народні депутати Степан Івахів та нині трагічно загинувший Ігор Єремєєв, депутатська група «Воля народу». Звісно, маючи такий шлейф, як взагалі було призначено на посаду заступника з питань економічної безпеки такої компанії, як «Нафтогаз» Петра Столяра. Тим паче, що на початку серпня з'явилося це кримінальне провадження. Більше місяця ми намагаємося отримати коментар, відповідь з «Нафтогазу». Пан Коболєв, керівник НАКу, в кращих традиціях увімкнув «Нічого не знаю і не бачу». На офіційні інформаційні запити не відповідає, що вже є порушенням закону. В приймальні також відмовчуються. Тож ставимо пряме запитання міністру енергетики, про які реформи нам взагалі розповідають.
Зам главы департамента экономической безопасности, господин Столяр.
Фамілія. А, Столяр.
Он продолжает работать там в безопасности нефтегаза?
Столь... Столяр продовжує.
И можно с ним как-то пообщаться вообще, как-то вывести его?
Я. Столяром? Та я думаю, що звичайно. Ну, зверніться до Коболєва, до Андрія.
Ну, господин Коболев нет. Они, так, они не отвечают на запрос изначально.
Ну, дивіться, якщо хочете, зверніться е, там, до мене, я попробую організувати таку зустріч, але.
Нефтегаз. Я звертаюся, да, тричі до Коболєва звертався. Ни ответа, ни привета.
Ну, я. Ну, дивіться, з- е, запишіть питання, м, відпрацюємо.
Прокомментируйте, пожалуйста, что-нибудь.
Не можу, я не знаю, я не в курсі проблем.
Ну, вы же знаете, что такая проблема есть. Там, ну, пять миллионов, ну, там сумасшедшие пять миллионов гривен, а уклонение от налогов.
Мільйонів чого? Так.
Где, в компании, компании, где он был директором.
Це його персональних? Тобто. А, не знаю.
А он у нас замначальника департамента финансовой безопасности нефтегаза. О чем мы говорим вообще?
Уточню. Уточню і дам вам відповідь.
Спасибо большое.
Да.
Отже, я сподіваюся, міністр Демчишин зможе вплинути і найближчим часом ми таки зустрінемося із Петром Столяром. Стежте за ефіром. Буде цікаво.